Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз Мастерс на ґрунтових кортах Монте-Карло. Друге коло 1/16. Чоловіки, вмощуйтесь зручніше. Вмощуйтесь зручніше не тільки чоловіки, а і наші чарівні жіночки, дівчата. Ласкаво просимо і вас до нашого каналу, до нашої спільноти. Долучайтесь, хто ще не підписаний, підписуємось. Ставимо вподобайки, а хто більше звик їх називати, лайки. Лайк англійською подобатися. Це буде також вірна назва. Вподобайки, лайки, змістовні коментарі під даним відео від вас. Це найважливіша підтримка. Дякую вам, друзі, всім за це наперед. І будемо починати. 5 матчів я вибрав на 9. Вірніше сказати, один матч 9 у вівторок 9 я вже вибрав. Сьогодні у нас 8 квітня, і я вже заглядаю у завтрашній день. На 9, вірно. На 9 квітня також заплановані матчі однієї 16-ї, і якщо дозволить погода, то вже розпочнуться і матчі третього кола. Але поки що ми розбираємо самі цікаві матчі однієї 16-ї. Отже, почнемо з матчу 37-річного Джоковича, який уже ось невдовзі буде відмічати і 38-й день народження, проти чилійця Табіло. Табіло одного разу, нагадую, у минулому році в Римі, так само в одній 16, тільки в Римі, в Італії, на ґрунті вже вигравав у Джоковича 6-2, 6-3. Я вважаю, що не можна йти на пенсію, поки не отримати сатисфакцію. Посміхнитись. Я дуже люблю, коли ви посміхаєтесь. Джокович буде намагатися віддячити Табіло за минулорічну поразку в Римі. І я більш ніж впевнений, У впевненій перемозі Джоковича. Вибачаюсь за тавтологію. Я прогнозую в матчі проти Табіло 9 квітня Джокович перемога і тотал менше 21,5 гейму 1,68. <clears throat> Тобі ж впевнена перемога Джоковича. Далі. Медведєв Мюллер. Француз на один рік молодший за рашиста. Рашист Медведєв, вже можна казати так, досвідчений, але ми констатуємо той факт, що Даніл уже вилетів з першого десятку. Медведєв тут представлений як 11-й номер рейтингу чоловіків. Так і хочеться сказати, туди тобі й дорога. 11, 21, 31, 101. Шуткую. Там все до нас і за нас вирішать. Зустрічались двічі, двічі перемагав Медведєв над Мюллером, але на ґрунтових кортах зустрічаються вперше. Так хочеться, щоб мій прогноз не збувся, але все ж таки я ж профі і повинен прогнозувати навіть ось такі матчі за участю представників болотного ханства. Медведєв впевнена перемога, мій прогноз. Але повторюю ще раз, хочеться, щоб він не збувся. Чесно кажу. Ну, я повинен прогнозувати навіть і такі неприємні матчі, точніше сказати, матчі за участю представників неіснуючої держави Ерор 404. Медведєв перемога по форі мінус 4 гейми. 2,26. Якщо ви не хочете так ризикувати, як я, ви можете взяти Медведєв перемога по форі мінус 2,5 або ж мінус 3 гейми. Я беру мінус 4. Я вчора дивився гру Медведєв-Хачанов. Хто її так само дивився, підтвердять мої слова, що рашист Даніл Медведєв в чудовій формі. На жаль.
Так, йдемо далі. Ще один рашист Андрій Рубльов зустрічається з нашим з вами, ну, майже родичем Гаелем Монфісом. Це чоловік Світоліної. Монфіс 14-й. Монфіс на 11 років старший за Рубльова. Рубльову 27, Монфісу 38. Уявляєте? Рубльов 9-й, поки що тримається в першому десятку. 2-1 рахунок між Рубльовим і Монфісом на користь рашиста, а на ґрунті зустрічається вперше. Да, було б це хоча б 5-7 років тому назад, я би брав би Монфіса. А зараз, на жаль, друзі, констатую такий факт, що Рубльов впевнено переможе. Впевнено, я маю на увазі відносно навіть не отдасть і одного сета. Так, Монфіс буде боротися, Монфіс буде підтриманий трибунами, глядачами, адже це також один з улюблених його турнірів на ґрунті. Монфіс буде намагатися щось зробити, але вже не той темп і трішки не той рівень тенісу, на жаль. Хоча, опять-таки, добавлю таку тезу, я був би не проти, якщо б мій прогноз на цей матч також провалився. Тому що я прогнозую перемогу Рубльова 2-0 по сетах. 2,49. Це мій єдиний остаточний прогноз. Але так, десь там у глибині душі, я б не проти, щоб мій прогноз отримав поразку. <clears throat> Так, Рубльов 2-0 по сетам, 2,49. Це вже 3. І ще два, друзі, два матчі. Альтмаєр Гаске. Гаске, до речі, одноліток Монфіса. І земляк. Так само француз, 38-річний ветеран, має перевагу над німцем Альтмаєром 2-1 в особистих зустрічах. І, до речі, всі матчі, всі три матчі були на ґрунті.
Так. Гаске 2-1 перемагає в особистих матчах проти Альтмаєра. Гаске на 12 років старший за німця Альтмаєра. І тут я дивлюсь, Альтмаєра роблять фаворитом. Не погоджуюсь. Я вважаю шанси 50 на 50. І то Альтмаєру 50 я віддаю тільки за рахунок того, що він набагато молодший і резвіший. Але досвіду Гаске не займати. Мабуть, із тих, хто залишився в Монте-Карло зараз в турі, найдосвідченіший не тільки француз, а і взагалі тенісист, так само, як і Монфіс. Тотал більше 21 гейму. Я прогнозую на матч Альтмаєр-Гаске. 1,68. І переможець цього матчу, друзі, увага! Альтмаєр Гаске, переможець виходить в 1/8 на переможця пари Черундоло Алькарас. Ось це і буде п'ятий мій прогноз в цьому відео. Алькарас третій в світовому рейтингу чоловіків в тенісі. 21-річний іспанець початково проходив майже всі свої тренування в юнацьких школах, в дитячих тенісних школах, початково на ґрунті, вихованець ґрунтової школи. Але зараз ми знаємо, Алькарас універсал. Черундоло також представник ґрунтових шкіл Аргентини. Майже вся Південна Америка – це вихованці ґрунту. І до вашого відома, у 2019 році, будучи ще зовсім молодими, Алькарасу було лише 15 років. Це дуже важливо. А Черундоло було 20 років. Так ось, Черундоло вигравав у Алькараса 6-2, 6-4. Але, друзі, оце чарівне українське слово, але Пальманова, іспанський турнір серії ІТФ, М15. Чоловіки, 15 серія. Це, ну, скажімо, 60-65 разів слабіше, ніж Монте-Карло. І навіть у 15 разів слабіше за Бухарест, Маракеш і Х'юстон. ATP. Це навіть не ATP, це ITF. Організація ITF проводить отакі менш значні турніри. Ну, факт є факт. Такий факт зареєстрований. Черундоло єдину зустріч між аргентинцем і іспанцем виграв 6 років тому назад в іспанському ІТФ. І знову скажу, друзі, чудовий шанс, чудова нагода отримати сатисфакцію в матчі реванші і навіть перебільшити сатисфакцію, тому що значення Монте-Карло набагато більше, ніж значення Пальманове. І я вважаю, що нас очікує впевнена перемога Карлоса Алькараса. Так, Черундоло зневажати взагалі не можна, недооцінювати, я рахую, але все одно я добавлю ще раз оці приставки. Неймовірно впевнена, Карлос скучив за великим тенісом, тим більше за тенісом на ґрунті. Буде чудовий яскравий матч. Я навіть не удивлюсь, вибачаюсь, <laughs> не здивуюсь, якщо один із сетів закінчиться або 7-5, або 7-6. Але не наполягаю на цьому. І тому я взагалі не розглядаю тоталів тут. Все може бути, але я впевнений, що жодного сету Алькарас не віддасть. 2-0 перемога по сетах. Алькарас. Алькарас 2-0, 1,67.
Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас і пам'ятайте, Алькарас останній свій інтерв'ю дав і сказав, що я приложу всі зусилля, щоби виграти перший в своїй кар'єрі Монте-Карло. Я вважаю, Алькарас до цього вже готовий, але знову це чудове українське але. Є у нас Циципас, не забувайте, Каспер Руд, Джокович, Звєрєв, ну і інші претенденти. Там два рашисти розглядаються як претенденти також. Також не забувайте. Отже, друзі, якщо ви вже підписані на наш канал, тоді заряджаємо вподобайки, лайки і пишемо змістовні коментарі. Дякую вам за підтримку, за перегляди і активність на нашому каналі. Це дуже важливо. Слава ЗСУ, слава Україні, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом на чолі з Путлером. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую набагато раніше в наш телеграм-канал. Тому, якщо ви не любите слухати мої довгі промови тут, на Ютубі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Він так само називається Майстер-клас. Посилання на нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Друзі, дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.